У розділі «Дії» можна побачити, що з'явилася кнопочка «Створити подію та запис», «Створити діагностичний звіт» та «Створити процедуру». Всі лікарі, які приймали участь у лікуванні пацієнта, якщо лікар надавав консультацію, якщо лікар проводив діагностичне обстеження інструментальне або проводили якусь процедуру, це можна зафіксувати в медичній карті пацієнта. Тут слід зазначити, що ці документи не потрібно підписувати КЕП та відправляти в ЕСОЗ, так як вони підуть у перекриття. Для чого взагалі створювати ці документи? Перш за все, це потрібно для того, щоб зменшити навантаження на лікаря, який буде робити виписку. Всі документи, які будуть створювати інші лікарі в межах цього епізоду, або поза межами, це створення діагностичного звіту або процедури, вони будуть враховуватися в послугах та окремими медичними документами у виписці пацієнта. Також ці дані можуть бути роздруковані у формі 003. Розглянемо на прикладі створення медичного запису лікарем амбулаторної допомоги, який надавав консультацію в стаціонарі. У розділі госпіталізації він знаходить того пацієнта, який госпіталізований, натискає на кнопку «Дії» та натискаємо «Створити подію та запис». Далі система пропонує обрати створення запису по шаблону. Якщо він є, можете ним скористатися. Якщо немає, зробіть запис без шаблону та натисніть «Підтвердити». У лікаря відкривається вже електронна картка пацієнта, де діагноз підтягується вже встановлений з епізоду, який був створений при госпіталізації пацієнта. Епізод також вже заповнений, той, який був створений. А дані запису, тут буде стаціонарна допомога, взаємодія в закладі охорони здоров'я. Ну і дата та час внесення – це буде поточне. Далі лікар додає послугу, яку надавав в стаціонарі. Наприклад, це була консультація. Також додатково лікар може скористатися розділом «Об'єктивне обстеження» і заповнити шаблон, наприклад, це буде щоденник, і після чого підписати запис. Запис підписувати кепом не потрібно, натисніть просто кнопку «Підписати запис локально». Підписуємо запис. Запис успішно збережений. Повертаємося до підсумків нашого запису. Тепер розглянемо на прикладі лабораторії. Лікар-лаборант знаходить в госпіталізації потрібного пацієнта та натискає на три крапочки «Дії» і обираємо «Створити діагностичний звіт». Обираємо послугу, яку надавали пацієнту, пишемо заключення Та створюємо. Підписувати його не потрібно. І розглянемо приклад створення виписки пацієнта, який вибув зі стаціонару. Вже лікуючий лікар, коли настав день виписки, переходить у розділ госпіталізації, знаходить потрібного пацієнта, натискає на три крапочки і натискає кнопку «Виписати». Обираємо результат лікування та натискаємо «Підтвердити». Далі необхідно створити медичний запис про виписку. Якщо є шаблон, можете зробити по шаблону, якщо немає, зробіть запис без шаблону та натисніть «Підтвердити». Дані запису будуть заповнені як виписка пацієнта. Епізод запису в нас буде обраний той, який був створений в перший день госпіталізації пацієнта. Діагноз встановлений буде той самий, який був обраний в день госпіталізації. А якщо необхідно, його можна редагувати і також додати додаткові діагнози. Переходимо у послуги. У послугах ми бачимо консультацію інфекціоніста. Вона тут з'явилася з того запису, який робив лікар амбулаторної допомоги, який надавав свою консультацію, робив запис, не підписував його, але ця послуга вже врахована до виписки. Лікар додає свої послуги ще додатково у виписці. Розділ «Госпіталізація» вже заповнений. Також діагностичні звіти, якщо відкрити, ми тут побачимо клінічний аналіз крові. Це та послуга, яку робила лабораторія. Та послуга, вона також була не підписана лаборантом-лікарем, але тепер вона є вказана в госпіталізації, і тепер лікар, який робить виписку, він має всі ті документи від всіх лікарів, які мали причетність до лікування нашого пацієнта. Всі дані в медичному записі збережені. Лікар накладає свій кеп. Запис успішно підписано. Переходимо до результатів запису. Повертаємося до госпіталізації. І у діях на три крапочки вже можна закрити епізод. Якщо є електронне направлення, тут буде кнопка погашення направлення. Якщо його немає, то можете вже одразу перейти до закриття епізоду, вказавши причину закриття, дату закриття епізоду та натиснути кнопку «Закрити епізод в ЕСОЗ». Епізод був успішно закритий. Тепер можна роздрукувати форму 003 медична карта стаціонарного пацієнта, 066 або 027. Переглянемо 003 форму, натискаємо друк.
Обираємо друк PDF. У нас відкриваються додаткові дані для заповнення форми 003. У нас з'явився епізод стаціонарного лікування, медичний запис, що містить огляд лікаря приймального відділення, обираємо запис. Далі врахувати документи, створені поза епізодом. Якщо ми хочемо бачити у третій формі діагностичні звіти, процедури, які були створені поза епізодом, то ставимо тут відмітку. Медичний запис обраний як консультація спеціаліста. Якщо хочете відмітити її як щоденник, ставите тут відмітку. Є додаткові дані по діагнозам, тип травми, категорія резистентності, дані щодо інших видів лікування також можна заповнити для хворих на злоякісні новоутворення, заповнити дані про працездатність, висновок для тих, хто поступає на експертизу, якщо потрібно, можна заповнити, застрахований, дані страхового полісу, якщо є, прізвище, ім'я по батькові завідувача відділення, тип епікризу можна обрати та заповнити дані про епікриз. Лікувальні рекомендації та режим хворого, якщо потрібно, заповніть поле. Також є додаткова виписка з протоколу карти патологоанатомічного обстеження. І внизу є кнопка «Зберегти». Натискаємо на неї, дані форми успішно збережено. І тепер натискаємо «Друк форми». У роздруківці ми бачимо, перша – це в нас титульна сторінка, тут є всі дані про пацієнта, які є в його електронній медичній карті. Наступна іде друга сторінка, дані про діагноз, дані про медичні процедури та хірургічні операції, запис лікаря приймального відділення, це у нас будуть об'єктивні дані, які заповнювалися в медзаписі пацієнта, скарги пацієнта, результати обстежень, щоденник, листок огляду та консультацій з спеціалістами та епікриз. Також є кнопка «Друк форми» для заповнення вручну, друкується порожня форма, яку можна заповнити від руки.